У темряві людина інстинктивно почуває себе некомфортно, загострюються страхи та побоювання. Тим паче відсутність світла може налякати дітей, котрі гостро реагують на нестандартні ситуації, якими є по суті блекаут, пояснюють психологи. Тому важливо батькам у цей час приділити максимум своєї уваги малечі, бути поряд, більше обіймати, відволікати ігровими формами.
Є такі легкі відволікальні вправи, коли ми можемо з дітками придумати якусь казочку на ходу, чи ми можемо обіграти, що сонечко спряталось, і вони його шукають. Ми можемо включати фонарики та робити пошукову якусь операцію. Так? Ми можемо дітям надати легкі та вправи, ігри, які їх будуть спонукати весело проводити час.
Звісно, такі ігри здатні відволікти і самих батьків, перемкнути увагу на діяльність спілкування з дитиною і з користю провести час навіть без світла. Варто залучати також тактильні вправи.
Це обійми, це ігри з тілом, це пальчикові ігри, це будь-який вид, форма вправ, якою дитина може захопитися на певний час і перемикати, якщо є світло або якийсь фонарик, можна з нею помалювати під цим світлом, обіграти театр тіней. Діти дуже захоплюються, коли з ними грають в різні види ігор.
А для дітей старшого підліткового віку вже важливо не просто відчувати, що рідна людина поряд, а що з нею спілкуються на рівних, їй довіряють як дорослій людині, що дитину чують і водночас діляться з нею своїми думками. Наприклад, можна проговорити: «А що ти відчуваєш зараз? Я розумію, що тобі страшно, мені теж страшно, але ми разом. Давай згадаємо наші спільні приємні спогади». Так, психологи рекомендують спілкуватися з дітьми-підлітками.
Страх буде поступово зникати. Так? Головне відчувати і чути, що дитина наразі вам транслює, що вона хоче, що для неї буде найважливіше. Добре працює ще, ось, ну, наприклад, на собственному досвіді, коли ми співаємо. Ось ми можемо там втрьох з дітками сидимо, і ми пригадуємо дитячі фільми, мультфільми, і ми співаємо, і це також знімає напругу дуже добре.
Спокій дорослого неодмінно передається і дитині, говорить психолог. Як батькам, так і дітям варто також застосовувати практики дихання. Просто, як вмієте, можна навіть надувати уявну повітряну кульку. Це теж розслаблює і перемикає увагу.